Ладижин став майданчиком сили духу та витривалості. Тут відбулись всеукраїнські ветеранські змагання «Звитяга нескорених». Олександр Мафтіор – ветеран, учасник змагань. Під час турніру чоловік побив власний рекорд в жимі лежачи, підійнявши штангу 60 кілограмів 31 раз.
Я дуже пишаюсь в тому плані, що недавно змагання були в Кам'янському, Дніпропетровській області. Там я пожав 27 разів, зараз на 5 більше. І це приблизно 2 тижні, 3. Це дуже для мене великий результат. Але є як рости далі. Я буду рости, рухатися далі.
Вперше на таких змаганнях ветеран російсько-української війни Олександр Шумлянський під час виконання бойового завдання отримав поранення і втратив зір. На турнірі, продемонструвавши незламність, чоловік на змаганнях показав чудові результати.
В подальшому я надіюсь, що це начало чогось нового в житті. Буду продовжувати працювати над собою, так як <laughs> вдались вони мені важко, але результатом я задоволений. За допомоги МХП і своєму координатору я двигаюсь далі. Я впевнений в тому, що вони мені будуть допомагати надальше.
Турнір об'єднав понад 170 захисників із різних куточків України. Для багатьох із них спорт – це шлях до відновлення після поранень.
Ми вважаємо, так само, як і Міністерство ветеранів, ми тут спільно маємо думку, що фізична культура і спорт є хорошим чи не найкращим механізмом у психологічній реабілітації ветеранів.
Всеукраїнські змагання для ветеранів «Звитяга нескорених» організували громадська організація «Федерація стронгмену України» спільно із компанією МХП. За словами організаторів, спорт допомагає ветеранам швидше відновлюватись та адаптуватись після поранень.
Ми наразі формуємо нову частину української культури, в якій ми повинні далі жити. І це велика подія для нашого міста, яка дуже важлива. І всім учасникам бажаю перемоги.
У Ладижині фінальний етап цьогорічного сезону, на якому ветерани здобували залікові бали для участі в національному відборі, що відбудеться у Буковелі 5-7 вересня.
Це хлопці, які пройшли війну, які знають, що таке війна, і знають не тільки вони, а й їхні сім'ї. Сьогодні вони приїхали всі зі своїми сім'ями, рідними, близькими, які за них будуть вболівати. Ось багатьох хлопців я зустрічав там на лінії зіткнення.
Це надзвичайно потужний захід, який зроблений нашою програмою МХП «Поруч», нашою сильною командою, потужною. Це дуже важливо. Важливо сьогодні підтримувати Як ознака вдячності наших хлопців, наших сильних чоловіків, мужних, які захищають нас, які дають нам можливість жити.
Наші воїни випробували себе у семи дисциплінах: жимі лежачи 60 і 100 кг серед чоловіків, 30 і 50 серед жінок, веслуванні на тренажері «Концепт 2» за 100 секунд, вправах на ейрбайку, а також у ривку та жимі гирі вагою 16 і 24 кг. Спортивний захід відбувся у межах програми МХП «Поруч», що спрямована на індивідуальний супровід та всебічну підтримку військових ветеранів і їхніх родин, а також за сприянням Вінницької птахофабрики МХП, благодійному фонду МХП «Громаді», Мінветеранів, Федерації стронгмену України та Ладижинської міської ради.
Захід, спорт – це шлях до відновлення в першу чергу, до єдності та нових цілей і досягнень. Кожен крок нашого ветерана сьогодні на доріжці – це для нього особиста перемога.
Змагання відбуваються у межах реалізації стратегії ветеранської політики та національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Звитяга нескорених – це про силу духу та незламність оборонців.
Цілий рік хлопці набирали бали, приїздили по всій Україні, брали участь в змаганнях. І після сьогоднішніх змагань вже команда буде підраховувати, хто ж потрапить до збірної, яка попрямує на змагання в Мадриді. Я щиро бажаю кожному учаснику сьогодні викластись на повну і отримати найкращий результат.
У Вінницькій області наші хлопці і дівчата, ветерани війни, мають можливість системно займатися адаптивним видом спорту не лише в рамках змагань. У нас активно з позаминулого року ми працюємо спільно з регіональним відділенням «Інваспорт», на базі якого за рахунок коштів обласного бюджету ми відкрили вже кілька відділень нових.
Віталій Верес, військовослужбовець штурмового підрозділу Нацгвардії, один із учасників інклюзивних змагань. Ветеран здобув перемогу в усіх номінаціях, у яких він брав участь.
Я брав сьогодні участь в трьох дисциплінах: багатоповторний жим лежачі, ривок гирі і аерибайк.
Срібло. Максиме, запрошуємо. Максиме, з якого міста? Максим.
В жиму лежачі я здобув, ось уже нагордився, перше місце, встановив свій особистий рекорд.
Одеса. Максим Чумак, Одеса. Харків. Євген Череватий з Харкова, срібло.
В гірях також перший буду, розділив перше місце з Євгеном Дорошком.
І просимо нагородити наших срібних призерів. Запоріжжя, ось бач, Запоріжжя.
Ну і аерибайк – це моя коронна дисципліна, моя улюблена дисципліна.
Тобі все говорить, бачиш, Запоріжжя.
Я в ній рекордсмен категорії, в мене рекорд світу стоїть на ній, і я сьогодні покращу свій результат на півсекунди.
Силі духу спортсменів позаздрить кожен, а фізичну силу потрібно підтримувати смачною їжею. Козацька каша – ідеальний варіант. Частування спортсменів організувала компанія МХП.
Це традиційний козацький куліш.
З селерою, з свинячим підгорлям і на шкварках.
Змагання стали справжньою демонстрацією сили духу та командної підтримки, адже для учасників це не лише спорт, а й важливий крок до відновлення, повернення до активного життя і взаємної підтримки.